Айтівців не менше. Скільки коштує національна LLM, та Інстаграм нарешті робить апку для айпад. Це 193-й випуск до новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. І, можливо, новин сьогодні і не дуже багато, проте я все одно вам розкажу. Не можу ж я вас залишити без чудового понеділкового апдейту. DOU регулярно підраховує кількість IT-фопів в Україні. Раніше це була дуже показова цифра, зараз, можливо, менш показова, проте загальні тренди про те, скільки взагалом айтівців в Україні, використовуючи певну математику, можна з цього всього вивести. Давайте це і зробимо. Почну з кінцевої цифри. Активних IT-фопів стало на 13 тисяч менше, або ж на 5% менше за цей рік. Проте загальна кількість айтівців не змінилась. Ну, майже не змінилась. Як рахували? Спочатку взяли зарплатне опитування, яке ви заповнювали, за що вам дякую, і подивилися, що в цьому році працює всього 62% людей як ФОПи. В той час, як в 2022 році так було оформлено 87% всіх працівників нашої сфери. Тобто тепер, маючи кількість ФОПів, можна приблизно порахувати і кількість айтівців, якщо екстраполювати ці дані. Звісно, там є певні похибки, проте, я думаю, кращі цифри ми все одно вивести не зможемо. Для того ж, щоб порахувати кількість IT-спеціалістів, використали трошки іншу методику, взяли з цього ж самого зарплатного опитування, подивилися, скільки працює з них людей в топ-50 компаніях, в яких працює більше за 1000 людей, а потім це порівняли з даними від компаній, подивилися, яка між ними різниця, тобто скільки відсотків в середньому заповнює анкетне опитування, і так і порахували. І з такої математики вийшла цифра 298 461, ну, тобто 300 тисяч. Що в цілому та сама цифра, яка йде у нас з червня 2023 року, з невеликими похибками вверх-вниз, от зараз там плюс 9 тисяч до однієї, і це в цілому можна списати, я думаю, на загальну похибку такого підрахунку. Але що цікаво і, напевно, добре, що загалом зменшення як такого не було зареєстровано. Навіть якщо воно десь там всередині в похибці є, то воно все в одиницях, в нижніх одиницях відсотків лежить. Ось така вийшла цифра. А якщо взяти і повернутися до статистики саме ФОПів, то що цікаво, що серед жінок кількість їх продовжує зростати. І наразі вона становить 31%. Тобто 31% ФОПів, яких зареєстровані на IT-кведах і є активними, являються жінки. І це зростання зумовлене тим, що частка жінок серед нових IT-фопів становить 48%. Так, 48% ФОПів, зареєстрованих з 24 лютого 2024 року до 24 лютого 2025 року, становили жінки. Висновки, чому саме таке співвідношення і чому така динаміка, чому стільки ФОПів реєструється саме на жінок, я думаю, мені ніяких натяків робити не потрібно.
7 квітня стало відомо, що компанія Revolut перестала реєструвати нові облікові записи для українців. Поточних клієнтів це не стосується, тобто, якщо ви встигли зареєструватися до цього, то в компанії заявляють, що всі сервіси і послуги вам надаються без змін, як і планувалось. Я думаю, що є очевидним фактом, що на це рішення повпливав НБУ, бо там був певний публічний конфлікт про те, що до них Revolut не звертався, і ліцензії на банківську діяльність у них немає, чого вони сюди взагалі приперлись. Компанії кажуть, що планують відновити послуги, як тільки це стане можливим. Публічно вони, ну, коротше, дуже розмитий коментар вони дають, але також заявили, що залишаються вірними Україні та її підтримці. І нагадаю, у них там була програма, де у них там були спеціальні картки, які люди за кордоном могли реєструвати, і там була якась вартість на обслуговування, яка йшла в цілому на певний благодійний рахунок, який вони потім переводили на підтримку внутрішньо переселених людей. І кажуть, що так вони перевели 500 тисяч фунтів і планують ще 200 тисяч докинути, так сказати, своїх. Тобто сумарно 700 тисяч фунтів вони докинуть. В цілому сума, напевно, в їх масштабах не така вже і велика, проте, якщо подумати і перевести в гривні, то дуже відчутна сума, за що в цілому дякую в будь-якому випадку. І я думаю, що в цілому це показує правильний сигнал від них. DOU взяв інтерв'ю у Дмитра Овчаренка. Це CTO Центру штучного інтелекту при Мінцифри. Той, що 4 лютого називали AI Center of Excellence на презентації Він-Він від Мінцифри. Дмитро там відповідальний за технічне втілення, він є екс-керівником GenAI напрямку в SoftServe, і зараз ось він став CTO цього центру. Хотів підсвітити вам пару пунктів з інтерв'ю, а потім ви вже захочете, підете, почитаєте повністю. По-перше, він каже, що національна LLM – це велика мовна модель, очевидно, яка створюється з урахуванням мовних і культурних особливостей певної країни. Це він закладає в цей термін. Каже, що зазвичай вона базується на open-source архітектурах, про це ми зараз поговоримо, такі як Llama, Mistral, Gemma і так далі. Отут перший цікавий момент. Каже, що є два підходи до створення національної LLM. Взяти open-source архітектуру і доповнити її корпусом національного контексту, тобто специфічними мовними даними, або ж тренування моделі з нуля. Не хочеться придовбуватись до слів, але в цілому звучить трохи дивно, тому що він, напевно, під взяти open-source архітектуру і доповнити її корпусом національного контексту, він має на увазі, скоріше всього, процес файнтюнінгу цієї моделі додатковими даними. Тобто є архітектура, це як певне креслення двигуна, от як у Лами є, або у Алібаби є своя архітектура. Це як вони там будують ембедінги, які є шари, що за чим іде, які токенізатори і тому подібні речі. Це все і є архітектура. Її опенсорсять часто, от, наприклад, у Лами вона відкрита архітектура. Потім є друга частина, це вже безпосередньо модель її ваги. Тобто це безпосередньо ваги, і це називають open weight моделями. Тобто вона натренована, використано купа, там, десятки мільйонів доларів, іноді сотні мільйонів доларів використані на її тренування, на знаходження цих вагів і їх, так сказати, оформлення, і потім там дистиляції і тому подібні всі інші процеси. І є ще окремо, це безпосередньо код, який використаний для того, щоб цю всю архітектуру реалізувати і тренувати модель. Це безпосередньо, якби відкрили, то це було би open source модель. Ми говоримо про open weight моделі, а архітектура, ну, вона Якби відкрита архітектура — це ті, які опублікували свою архітектуру. І тут зараз ми зрозуміємо, що по статті далі мається на увазі, що ми візьмемо open weight модель і її дотренуємо, тобто дофайнтюнимо якимось додатковими процесами і своїми знаннями, змінимо певні обмеження, змінимо контекст для того, щоб вона правильно відповідала на ті питання, які стосуються нас, і краще враховувала нашу мову. Тобто, коли говорять про взяти open source архітектуру і доповнити її, то це не про архітектуру, а це взяти open weight модель і використати її, якось її доповнивши. Все, тут ми кларифікували. Йдемо далі. На що можна використовувати? Тут є якісь, ну, відверто, давайте скажу, мені здається, притягнуті за вуха кейси. Є один кейс, який цікавий, це в оборонній сфері кілька використань, він каже, є для генерування синтетичних даних до аналізу різних ситуацій. І це не публічна історія. І тут, напевно, є сенс мати таку модель, тому що в open weight моделях часто бувають якісь гайдрейли, ну, тобто системи обмеження, які кажуть, що модель має робити, а чого модель не має робити. І, скоріше всього, для таких сфер її треба дещо змінювати, тому тут це зрозуміло. Тут оце вже можна якось зрозуміти. Другий каже приклад, що є застосунок «Мрія», де мовна модель зможе допомагати організувати навчальний процес, перевіряти тестові завдання або робити рекомендації. Я не впевнений, що хотів би, щоб вчителям, ну, можливо, не знаю, коротше, я не хотів би, щоб мою дитину навчала LLM-ка. Давайте просто прямо скажу. Не дуже цього хочу. Або перевіряли її тестові завдання. Можливо, це як інструменти для прискорення роботи вчителів і для забезпечення якогось базового рівня якості. Так, можливо, але знову ж таки, знаючи проблеми лінії людей, як тільки інструмент може щось робити на достатньому рівні, в нього це все скинуть. Інші кейси, які тут написані, я просто відкидаю, бо, здається, для них не треба ніякий fine-tuning, вони можуть працювати і так, там немає ніякої взагалі проблеми. Чому він взагалі каже, моделі ці розробляють? І чому ніхто, окрім Китаю, і взагалі не розробляє свою національну модель? Ну, мається на увазі, не тренує з нуля. Каже, тому що це просто тому, що треба зробити, і щоб вона була корисною, а не просто заради хайпу, і тому потрібно взяти ось таку open weight модель і її використовувати. Ну, окей, він це називає адаптацією до національного контексту. В Китаї дуже зрозуміло, для чого адаптація національного контексту. У нас насправді теж. Бо уявимо, що геополітично Сполучені Штати мали би іншу позицію навколо, наприклад, Криму, то очевидно, що більшість моделей, які тренуються в Криму, дотримувалися тієї думки і відповідали би не так, як ми вважаємо правильним, не так, як ми вважаємо правильними, і казали би, що Крим не наш. Хоча зараз більшість моделей відповідають абсолютно коректно на це. Друга проблема, яку ми тут говорили, здається, пару випусків тому, про те, що, наприклад, російська машина пропаганди може генерувати дуже багато контенту, яка забруднює, умовно кажучи, датасет для наступних генерацій моделей, і так просочувати свої наративи в видачу наступних генерацій моделей. Здається, що англійською мовою там вони відфільтровують достатньо окей, якщо ж говорити про російську і українську мову, і які діалектично ближче, очевидно, аніж англійська, то їх перевіряють, скоріше всього, і направляють значно менше, і їх валідують значно менше, і тому там, очевидно, багато речей буде пролазити. І ось це вони явно також хочуть підчистити в цій моделі. З частиною безпекою і оптимізації вартості я мовчу, бо яка різниця в безпеці і вартості між стандартною ламою і тою, яку ми собі підтренуємо. Ну, в безпеці взагалі не знаю, якщо вона вся у тебе хоститься, немає різниці ніякої в безпеці в вартості. Можливо, є якась оптимізація за рахунок іншого токенізатору, проте навряд чи вона буде в рази. Ну, не знаю, можливо, там щось прибрати зайве, типу нам не треба підтримки, не знаю, португальської мови в національній LLM, і воно якось буде менше і тому дешевше. Ну, можливо. Так, а що ж по грошам? По грошам. По грошам каже, що з досвіду інших країн бюджет може коливатися від 1,5 мільйони до 8 мільйонів доларів. Державне фінансування не передбачено, тому шукають інвесторів для цієї ініціативи. Ну, в масштабах різних LLM і тому подібне кошт невеликий, в масштабах, давайте скажу, оборонного бюджету України, тут, здається, теж небагато, але в масштабах загалом бюджету України, ну, дуже відчутна сума. Це на всяк випадок десь 330 мільйонів гривень. Просто на всяк випадок, це от якщо взяти верхню межу. І при тому, що він каже, що фокус – це маленькі мовні моделі, тобто на 1,5 мільярдів параметрів та середні 12-16. 12-16 мільярдів параметрів – це на всяк випадок, це от Gemma від Google, Llama від Meta, які можна ранити у себе на MacBook. Тобто вони отакі от маленькі моделі в цілому хочуть адаптувати. Ну, це очевидно для того, щоб у них inference був дешевше, бо і заліза, і потужностей локальних, які в Україні є, на яких це можна запускати, а для державних сервісів це дуже важливо, їх не так вже і багато. Тому ось на такі модельки орієнтуються. Також каже, що важливо, що дані будуть проходити перевірку експертами, істориками, лінгвістами, культурними діячами, і саме вони сформують певний етичний борд, який відповідатиме за якість цієї інформації. Я просто вже уявляю, як це буде швидко, як там буде складно якісь оновлення робити, і які буде потрібно проходити просто стадії страждань для того, щоб нову якусь версію цієї моделі викидати або щось підправити. Але, тим не менш, ось буде такий етичний борд, яким цим буде займатися. З іншої сторони, без такого борда, напевно, і тренувати немає сенсу, бо що ж там буде відрізнятися, хтось має сказати. Ну і про терміни каже, що буде десь за 9 місяців, тобто в кінці 25-го року, але це не тільки модель, а там буде і гайдрейли одразу, і новий токенайзер, який якраз для української мови, ембединги, всі-всі-всі потрібні моделі, які будуть ранитись в комплексі для того, щоб це все працювало разом. Ну, що ще класно побачити тут, це те, що закладають певний час і ресурси взагалі на red teaming для тестувань систем безпеки. Це гарно, ось так. Все, оце ключові моменти, які я собі виділив. Стаття достатньо велика. Я вам залишу лінк, як завжди, в описі під цим відео. Ви підіть, почитайте, якщо вам цікаво. Але я точно думаю, що поки я тут все зачитував, у вас виникло пару думок про те, що ви про це думаєте. І як ви знаєте, найкраще це написати в коментарях під цим випуском, бо це буде не тільки мені цікаво почитати, а й іншим глядачам, а це ще й допоможе більшій кількості людей побачити цей випуск десь в рекомендалці Ютуба, за що я буду вам дуже вдячний.
Антимонопольний комітет України вдруге відхилив заявку Київстара на купівлю таблетки UA. Forbes каже, що заявку Київстар подавав 14 лютого цього року, 28 лютого вони отримали відмову. Так, ось так от, Київстар не зупиняється і тільки закривши угоду, от буквально тиждень тому закривши угоду на 155 мільйонів доларів з Уклоном, вони збираються купити і таблетки UA. За підрахунками MediaScroll, вартість цієї угоди може становити десь 42-48 мільйонів доларів, що, очевидно, теж дуже велика сума, хоча і приємно, очевидно, для акціонерів таблетки UA. Буду тримати вас в курсі. CEO Shopify Тобі Люцьке розіслав мемо всім співробітникам компанії про те, що якщо вони хочуть до себе в команду більше людей, тобто у них є якийсь запит на збільшення хедкаунту, то вони спочатку мають пояснити, чому цю роботу не може робити AI. Також він додав, що постійне використання штучного інтелекту тепер є базовим очікуванням від кожного співробітника від компанії. Він там багато пише про те, що не може уявити, як взагалі тепер без цього можна працювати. Це найбільша його зміна взагалі в тому, як він веде свою роботу, і найбільша зміна в Бусті, і він хоче, щоб всі в компанії робили також. І в кінці він дописує штуку, заради якої я взагалі вам цю новину приніс. Каже, що в наступних циклах перформанс і peer review в їх опитувальниках будуть питання про те, чи ця людина використовує взагалі AI і наскільки якісно. Ось так. Якщо перекласти, якщо ви не використовуєте штучний інтелект для того, щоб якось прискорювати свою роботу або її покращувати, а є такий потенціал, на думку компанії, вашого менеджера або на думку ваших пірів, то ви в цілому, скоріше всього, в найкращому випадку не будете, так сказати, підвищені, а в найгіршому будете відправлені шукати нову роботу. І я взагалі думаю, що так будуть робити все більше і більше компаній. Тому якщо ви досі якось, я не знаю, як ці інструменти не використовувати, я наполегливо рекомендую вам вивчати та адаптувати це в свою роботу. Між іншим, про відкриті взагалі моделі забув сказати, що Meta випустила нове покоління своїх моделей, Llama, яка називається, і раніше була Llama 3, тепер у нас є Llama 4. В сімействі буде 4 моделі: Scout, Maverick і Behemoth. В Scout це найменша моделька, очевидно, Maverick – це стандартна, умовно кажучи, і Behemoth – це буде найбільша моделька, яка поки що недоступна, і вона буде на 288 мільярдів активних параметрів. І її розмір буде 2 трильйони загальних параметрів. Там всередині буде мікстура експертів, то, що називається архітектура, їх там буде 16, кожен з них буде мати 288 активних параметрів. Ну, це величезна моделька. Кажуть, що її вони використовують в першу чергу для тренування двох молодших генерацій, тобто це найбільша, вони її тренують, і її тренування коштує, очевидно, Десятки, я думаю, сотні мільйонів, але вони нею генерують великі датасети для того, щоб генерувати нові покоління модельок менших. Ось тому, напевно, інвестиція корисна. За словами Мета, цей бегемот взагалі випереджає і Claude 3.7, і GPT 4.5, і Gemini 2.0 Pro. Ну, коротше, все випереджає, дуже класно. Але перед тим, як перейти до того, чому це не так вже і солодко, треба ще два слова про менші модельки сказати. Я зараз вам їх розкажу. Найменша моделька, як я вже казав, Scout. Там загальна кількість параметрів 109 мільярдів, активних 17 мільярдів. І головна її фішка – це там 10 мільйонів токенів контексту. Тобто 10 мільйонів токенів, ну це я не знаю, вам уже не потрібні ніякі раги і тому подібні речі для діставання інформації, бо ви її можете в кожен запит туди запихнути. Хоча кажуть, що може це все запускатися на ній Nvidia H100, що класно, там все одно це 10 мільйонів параметрів, якщо подивитися, то ті, хто хостять цю модельку, ну, кажучи, сервіси, які проводять ці модельки, ніхто не дає можливість 10 мільйонів токенів. Найкраще, хто дають 380 тисяч. Ну, тобто вони навіть не дають навіть 10% <laughs> від того, що моделька може. Вони, напевно, до цього якось адаптуються, але це скоріше для випадків, якщо ви у себе її запускаєте, якщо у вас є такий кейс. Maverick – це умовно стандартна моделька, там 128 експертів по 17 мільярдів, тобто 400 мільярдів загальних параметрів, все, про цифри пропускаю. Вона працює десь на рівні GPT-4o і Gemini 2.0 Flash. Ось так, просто щоб вам було порівняння. Цифри відкидаємо. І відгуки взагалі про цю модельку від усіх дуже, ну скажімо так, середні. Середні – це в найкращому випадку. Кажуть, що така величезна моделька, стільки нову тренували, а працює вона об'єктивно не набагато краще, ніж третя версія, іноді навіть гірше. Що дуже дивно. І що загалом дуже слабко якось відповідає тому, що ця моделька займала на LLM-арені якісь дуже великі, високі позиції. LLM Arena, нагадаю, це чат, де людям дається відповідь на один запит від двох різних моделей, і людина обирає, який запит краще для того, щоб, умовно кажучи, робити PvP-батли між різними моделями. І ось ця LLaMA 4 зайняла там одне з лідуючих позицій, що, очевидно, не відповідає якомусь такому більш інтерсуб'єктивному сприйняттю тому, як вона працює, бо кажуть, що працює вона, очевидно, не найкраще. І тут саме цікаво, як же так сталося? Як так сталося, що взагалі на такому, здавалось би, об'єктивному сервісі, де багато людей голосує анонімно, не знаючи відповіді, є таке викривлення. Ком'юніті навіть змусило власників цієї LLM-арени розкрити там десятки тисяч результатів для того, щоб люди могли порівняти, що це дійсно так і дійсно там є відповіді краще і тому подібне. І що виявилось? Виявилось те, що ця модель відповідає завжди не так точно, іноді більш розмито, іноді з помилками, іноді галюцинує. І це не, ну, в цілому там багато помилок, але вона завжди відповідає вічливо і зі смайликами.
І тому людям здається, що це більш дружелюбний такий тон, і тому користувачі, не перевіряючи інформацію, надають перевагу відповіді від цієї моделі. Ось так. <laughs> Просто як нажучити бенчмарк, який будується купою анонімних людей. Просто зробити, щоб цим людям було приємно, і вони не перевіряли, чи ваша моделька каже правду. Ось так Мета і зробила. Як писав Герберт в Дюні, набагато легше прийняти неправильний факт, який вам подають легко, аніж правильний факт, який вам подають складно. Тому ось <laughs> така історія. Використали класичне викривлення наших, так сказати, м'ясних мішків. Google, а вірніше їх підрозділ DeepMind, який займається дослідженнями в сфері штучного інтелекту, платить своїм колишнім співробітникам для того, щоб вони нічого не робили і не виходили на роботу до конкурентів. І просять вони це їх робити протягом року після того, як вони звільнилися. Це угода стосується не всіх співробітників і пропозиція, але в цілому у них є це в non-compete agreement, і вони там пишуть, що після того, як ви виходите, ми вам платимо, ви нікуди не влаштовуєтесь. І здавалося би класно. Людина собі звільнилась, рік ще отримує зарплату, здається, нормально. Але проблема в тому, що сфера настільки інтенсивна і все настільки швидко змінюється, що людина, яка просто рік просиділа на бенчі, дуже втрачає в свою, так сказати, ринкову вартість. Ну, її, очевидно, потім заберуть все одно з руками і ногами, але бути потім на вістрі, а тільки такі в Google, в DeepMind, скоріше всього, і працюють, дуже складно залишається. І про це пише якраз віце-президент з штучного інтелекту в Microsoft, каже, що до нього звертаються колишні співробітники DeepMind в розпачі через труднощі з виходом з цієї угоди про неконкуренцію. От такі проблеми у щасливих людей. Бачите, не можуть вийти на роботу, бо їм платять гроші за те, щоб вони не працювали. Гарні новини для тих, хто використовує Google Workspace для своєї роботи. Кажуть, що вони найближчим часом привезуть там купу речей, які, знову ж таки, Gemini вони підсилюють. Там їх багато різних, там і про різні автоматизації, і по workflow, і в доках, і в Excel, в чаті його можна тегнути. Купа різних прикольних речей, вони це в себе там на конференції розповідали. Ви просто побачите у себе оновлення, як тільки воно доїде. Але хотілося б відмітити одну класну штуку, яку вони там зробили. Пам'ятаєте, є такий ноутбук LM, який досі недоступний в Україні, нагадаю, який з PDF або різних досліджень генерує подкасти. Так ось тепер можна буде подкасти генерувати з різних у Google Доків. Тобто, якщо ви відкриваєте, а там величезна, не знаю, PRD-шка на 4, на 8, на 20 сторінок, якщо у вас такі є десь, то ви просто натискаєте «Створити подкаст», вмикаєте собі в навушники і слухаєте, як дві людини розмовляють про те, що ж вам там написали. Має бути дуже зручно. Обіцяють протягом наступних тижнів вже розкатити. Скоріше всього, доступно буде також і в Україні одразу, тому що в Gemini версія по ресерчам, генерація аудіо вже також є. Тому має бути доступно і у нас також.
15 років тому зарелізили Інстаграм. І з них десь років 10, а може й 12, у них питають, а де ж версія для iPad? Для тих, хто не знає, в iPad, якщо ви зараз відкриєте Інстаграм, вам, наприклад, щось там написали, або ви ведете, наприклад, роботу в Інстаграмі, є багато людей, які там ведуть роботу, ви не можете використовувати в цілому iPad, там, тому що він там відкривається отак от на 15% екрану, як iPhone в вертикальному вигляді. І це, ну, коротше, його там неможливо толком використовувати, окрім що відповісти на якесь одне повідомлення, якщо ви готові трошечки постраждати. Отак виглядає Інстаграм. І вони 15 років казали, що у них там недостатньо користувачів. <laughs> Очевидно, ніхто так використовувати не буде. Очевидно, там недостатньо користувачів. Але кажуть, що ось, скоріш за все, вони вже, ну, не скоріш за все, а вони вже розробляють версію для iPad. Я взагалі не думаю, що це така велика інвестиція в їх масштабі, але тим не менш, вони ось зараз його вже зроблять і в цьому році обіцяють зарелізити. Я думаю, що вони це роблять взагалі не від того, що вони це хочуть робити, а тому, що їм доводиться тепер змагатися з усіма цими вашими тіктоками і в тому числі, напевно, Ютубом. А там багато людей контент споживає на iPad, бо це в цілому девайс, як кажуть, для роботи, але ми то всі знаємо, <laughs> що це для Ютубу і Тіктоку. І тому вони якби змушені, скоріше всього, від конкурентного тиску зробити версію для iPad. Якщо ви раптом від цього страждали, хоча б так, як я, а я страждав трошечки, ви, може, трошечки більше або трошечки менше, то це ось гарні новини для вас. Компанія Anthropic, це ті, що розробляють модельку Claude, розширюють свою присутність в Європі і відкривають понад 100 вакансій для різних фахівців. Там всіх, там і інженери, і продавці, і маркетинг, ну, коротше, всі-всі-всі. І роблять вони це тому, що вони хочуть збільшити свою доступність для користувачів. Раз, два, три, чотири, п'ять, це вони все розповідають. Але якщо подумати, то роблять вони це насправді для двох речей. Одна річ – це тому, що співпраця з європейськими органами різними і взагалі адаптація якась в європейську AI-тусовку, тому що там багато грошей. Там всі анонсують, що там багато грошей, і, очевидно, всі віддають їх зараз Містралу, вони якби частинку цих грошей також хочуть. А друга частина – це те, що наймати людей просто в Європі і, так сказати, пилососити ринок на кращі кадри простіше, якщо у вас є глобальна присутність, а не тільки в Штатах. Ось такий їх регіон, тепер EMEA, це там Європа вся і Британія, вони от будуть тут працювати. Це, вірніше, Європа, Близький Схід і Африка. Ось так от не регіон назвали. Тепер у них є офіс. Якщо раптом ви шукаєте роботу в цій сфері, то можете подивитись вакансії. І паралельно з цим вони що роблять? Вони анонсували Claude Max, це тарифний план не за 20 баксів, а за 200. Ну, вірніше, там є ще за 100 варіант, але в цілому це за 200. І кажуть, що це для тих, хто використовує Claude кожен день. Кому кожен день потрібен Claude для того, щоб робити свою роботу. Напевно, не знаю, розробники, напевно, які не ну, напевно, вони їх мають на увазі, або якісь інші люди, які роблять ресерчі постійно, то вам тепер доведеться купити план за 200 баксів, бо ви там упретеся в ліміти. Ось що вони кажуть. В цілому вони це роблять чому? Тому що OpenAI так зробив, чому тоді вони не можуть зробити? Ось. <laughs> Треба відповідати конкурентам. Тому ну, наші нові реалії, скоріше всього, інші тепер теж послідують, і у нас це буде якась нова норма. $200 підписки – це... Щоб уже по гігантам завершити, Microsoft призупинив свої плани по інвестиції 1 мільярда доларів в три дата-центри в Сполучених Штатах. Вони, нагадаю, буквально 3 місяці тому анонсували, що тут у нас купа дата-центрів в Європі, тут у нас купа дата-центрів в Штатах нових, все під AI, тут ми в атомну енергетику інвестуємо. І вони вже сумарно назакривали, повідміняли планів десь на 2 гігавата в еквіваленті дата-центрів, в потужностях будемо міряти. От на 2 гігавата вони позакривали. І ось вони в Огайо буквально відмінили плани, анонсували вони їх в жовтні 24-го року. Кажуть, що земля поки буде під фермерство, вони планують потім все одно це зробити, але колись пізніше. І пов'язано це, скоріш за все, з чим? З тим, що, ну, по-перше, трошечки хайпу після того, як DeepSeek випустив значно дешевші модельки, трошечки хайпу на енергетику і чіпи трошечки впало. Друга очевидна причина – це якби один дуже відомий новообраний президент в Сполучених Штатах. Вірніше, не такий вже й новообраний. Тому ось так. І, ну, очевидно, з такою ситуацією на ринках це дуже логічні кроки, тут нічого вже не скажеш. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. І перша рекомендація – це звіт від Firefly AI про State of Infrastructure as Code. Це дуже гарний звіт вони зробили, і там багато в цілому речей. Він не такий великий, він буквально на 10 сторінок. Для всіх інфраструктурних інженерів або інженерів, які хоч якось залучені до інфраструктури, або їм це хоча б цікаво, дуже рекомендую ознайомитись. Наприклад, там багато класних кейсів, але, вірніше, інформації. Але, наприклад, основний тренд, там, який я дивлюся, це те, що ну, третина компанії хоче з Terraform переїхати на OpenTofu. І OpenTofu набирає просто величезними темпами свою популярність. Я думаю, за роки 3 він може навіть порівнятися з Terraform і порівнятися навіть дуже легко. Аналітику навколо цього питання не буду вже робити, бо це рекомендація, а не новина. Але я думаю, для тих, хто залучений, якось це з поглинанням HashiCorp IBM, якось це, напевно, може пов'язати. А друга рекомендація – це стаття. І стаття називається «The Best Programmers I Know» – найкращі розробники, яких я знаю. І це просто дуже короткими пунктами по одному абзацу, які атрибути людина бачить в найкращих інженерах і найкращих розробниках, з якими вона працює. І це в одну статтю зібрано дуже просто, дуже ключові якісь речі. Черговий раз просто надихнутися, відрефлексувати, а чи дійсно я це роблю на повну силу, чи десь у мене щось просіло. Дуже рекомендую всім, в першу чергу, інженерам, але й тим, хто працює з інженерами, також важливо для того, щоб розуміти, які очікування краще вибудовувати в ваших взаємостосунках робочих.
Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.